Всім привіт, друзі, з вами я, Olecsandr, і сьогодні ми продовжуємо грати в Minecraft, виживати в нашому світі. Так, зараз дощ йде, а що я хотів зробити в минулих серіях? Певно, добуду ті дерева поки. О, я можу поспати якраз. Трохи ноги вилікую. Швидше буду бігати. І що? Повільність є, але не така велика. Добуваємо. О, що випало? Серце дерева. О, веселка. Добре, добуваємо. Так. Ще чуть-чуть. Ще багато дерев. Ого. На що таке я багато спустив? А, я таки не розібрався. За це я забув. Е, там вроді... Вроді цей. Оце як? Смерекове дерево. У мене смереки нема. А я десь на карті знаходив смереку. Це темний дуб. Ні, нема ніде. Добре, зараз ще пару дерев добудем. Я, напевно, десь буду шукати щось цікаве, буду по світі бігати. Може, щось знайду. Так. Добуваємо. Опа, десь зомбі. Походу, у мене в печері. Так. О, щось з нього випало. Фрагмент. Добре. Ого, скільки вас.
Ого. Як їх багато. Нехай тут, ой. Тут нехай. Тут. Тут. А що якщо такого просто поставимо? Тако буде нехай стоїть. Крім пекла я ніде більше не був. О, фея. А що феї треба давати? Може квіточки? А тут ні одної квітки. Аж там. А ну попробуємо зараз. Біжимо. Ні, не квітка. Все. О, ябко. Бачу. Добре, я зараз залишу ті всі ресурси. Ці, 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 ці. Ой. Вже четвертий фрагмент. З цих фрагментів нічого неможливо зробити. М-м, палки. Ой. Я ще візьму про запас. Ось так. І піду щось інтересне шукати. Так, і ми продовжуємо. І я знайшов якесь поселення. Зараз покажу вам карту. Тільки зайду в якийсь будинок, щоб мене не вбили.
Стараюсь зараз добігти. За того, що я не можу швидко. Так. Любий самий близь... ближній будинок. О, що тут? Їжа. Нехай буде. Зараз покажу вам. Я недалеко відбіг. Отут. О, я будинок тут, а відбіг я сюди. Тобто недалеко. Ой, тут ще є будиночок, на який можна сходити. Збігаємо, подивимось. Напевно, тут зараз посплю. Все добре. І побіжу туди. Ось він. Так, все. Помаленьку спускаємося. Скелет горить. І що у нас тут? Їжа. Вовна нехай. Знову їжа. О, смарагд. Так. Їмо. Добре. Дальше побіжимо. Так. І я ще одне поселення знайшов. Я знаю, що мені дуже везе. Супер. Ми зараз не впасти. Так. І побігли. Ну, тут є. Тут є. Це я викладу.
Так, побігли далі. Ну тут, типу, нічого дуже інтересного немає. А тут у тих дерев ще не бігали. Ні разу ще вроді. Стоп. Там ще одне поселення. Ото везе. Але. Ой. Ого, воно більше, ні? Так, біжимо. Там ще, походу, щось. Так. Все, зараз перекусимо. Там чи то корабль, чи що то? То корабль. І кузня. Так. Нормально. Але перше в кузню сходимо. І. Ну, є що. Так, дивимось, що тут у нас. Так. Все, шкода, що лопати немає. Так. Тут ще щось під водою. Кит, бачу. А тут, похоже, портал ще є. Так, де я? Добре.
Зараз попливемо туди, подивимось. Постараємось чим пошвидше. Ну, тут недалеко. Так, подивимось. Щоб знати, що він робить. Так, ну давайте я це викладу. Я навіть не знаю, що це за ті. О, вдача три. Пригодиться. Будемо дивитися часу. Так, поплили далі. І так, я так чітко приплив. Ой-ой-ой-ой-ой. Поставимо і втікаємо. О, грибний біом. Мені взагалі везе. То я не буду ставити, мене там стоїть. Ну, добре. Острів такий грибний. А ми продовжуємо плисти. Хто в нас біля збоку? Там. Добре. Так, продовжуємо. Я знайшов. Е, я знайшов тропічний ліс. Я думаю, він нам пізніше, можливо, пригодиться. Все перепуталось. Ось так. Так. Два зомбі. Так, не знаю, чи я тих трьох скелетів винесу.
Е, це... Ні. Та йоп твою гати назад. Q. Q. Це мені не треба. Я хочу підняти стріли. І втекти. <laughs> Так. Скелет. Що тут таке? О, павук! Такого странного кольору. Чи то він зеленого, чи то він невидимий. Так. Біжимо. О, нитка. А що мені не треба? Мені все треба. <laughs> М, що мені викинути? Не знаю, що можна зробити. Ось так. Так, нормік. Ого. Попробуємо ще вбити тих двох пауків. Так, там ще один паук був. Ого.
Ще, ще пауки. Так. Ниряємо. Так. Е, вбиваємо. Ні. Ні, нитки. О. Цього разу не получилось. Добре, я те- телепортнусь додому і вже щось вдома буду робити. Як мінімум посплю. Е, добре. А, в мене багато ниток. А вовна? Ой. Е, так. Е, беремо нитки. Будемо робити бандаж зі всього. Раз, два. О. Можна з різних? Можна. Це добре. Тепер мені вовни не хватає. Не то. Шість бандажів. Я не то сюди скинув. Е, це поки сміття. Це все скидаємо сюди. Дерево.
Ем... Так, ну ця серія получилась коротка. Можливо, і коротше будуть наступні. Ой. Давай пий. Е, все. Ця серія була коротка, бо в мене більшість серій по тридцять хвилин, по сорок. Ну, ця коротшою получилась. На щось на десять-п'ятнадцять хвилин, можливо. Десь так. Добре. Е, якщо вам сподобалось це відео, е, нажимайте на вподобайку. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео, нажимайте на дзвіночок. Е, можете перейти в мій Discord сервер, там ми можемо поспілкуватися з вами. І також в Telegram Канал, там будуть там новини каналу виходять в більшості. А з вами був я, Olecsandr, і до зустрічі!